Кожна область України – це окремий госпітальний округ, який має мати свою спроможну мережу медичних закладів. Так визначили у столиці, і впродовж кількох років тривало дослідження і вивчення якості надаваних послуг у лікарнях. Нещодавно МОЗ погодило перспективний план, згідно з яким на Закарпатті функціонуватиме шість кластерних лікарень, тобто у кожному районі по одній багатопрофільній лікарні, сім надкластерних – це монопрофільні лікарні, більшість яких зосереджена в Ужгороді, а також вісім загальних закладів – це, зокрема, решта колишніх районних, які не мають достатньої кількості законтрактованих пакетів із Національною службою здоров'я України.
Кластерні лікарні по районах – це районні лікарні, потужні, ну, тобто, які відповідають вимогам, або які ще не відповідають, але мають відповідати тим вимогам, то тут трохи дотягнутися. Вони мають надавати двадцять один і більше сервісів. І загальні лікарні – це лікарні теж, тобто повноцінні лікарні, зокрема вони районні або міські, селищні, які надають, але менш від шести до тринадцяти-п'ятнадцяти сервісів.
Ужгород у найбільшому виграші, адже він винесений окремим сьомим кластером і матиме одну мережу, до якої входитимуть п'ять закладів: міська поліклініка, дитяча лікарня, пологовий будинок, міська клінічна і багатопрофільна лікарні. Усі ці медзаклади вважатимуться одним хабом. Територіально їх розташування не зміниться, але оптимізація буде проведена. Кожна лікарня матиме свій окремий профіль, аби не дублювати послуги. Кадровий потенціал не скорочуватимуть, але адміністративна частина зазнає оптимізації. Міська рада, як один власник, матиме одну установу як центр управління іншими відділеннями.
Можливі організації, укрупнення, можливо, когось і попередження про скорочення, але це знову ж таки, це не впливає на надання допомоги пацієнту. Це так не буде п'ять головних лікарів. Але хіба при цьому має постраждати рівень надання медичної допомоги? Ні. Тобто пацієнт взагалі про це не має відчути. Якщо можуть відбуватися певні кадрові зміни, це точно не про спеціалістів, які надають сьогодні допомогу.
Із надкластерними усе набагато простіше. До їх переліку увійшли великі багатопрофільні лікарні, як от обласна імені Новака в Ужгороді, обласна дитяча в Мукачеві, а також монопрофільні – кардіоцентр, центр легеневих та інфекційних хвороб, центр нейрохірургії і неврології і обласний заклад із надання психіатричної допомоги у Берегові, до якого приєднали психіатричну лікарню у Вільшанах. Як і раніше, ці заклади надаватимуть висококваліфіковану медичну допомогу, а міністерство працюватиме над розширенням їх матеріально-технічної бази.
Ці заклади будуть першочергово забезпечені з різних джерел, з різним обладнанням в ці заклади. Воно фактично, воно так і здійснюється під час військового стану, воно не хаотично роздається або постачається обладнання. Через єдину систему Медата бачиться по потребі, бачиться по потужності, чи потрібен тот чи інший апарат, установка тому закладу, в якому він знаходиться.
Профілюючі заклади першочергово отримуватимуть устаткування, за рахунок якого можна покращити якість надаваних послуг. За словами директора Центру кардіології і кардіохірургії Романа Соскиди, над цим вже працюють, зокрема, планують взяти участь у європейському грантовому проєкті, яким передбачено закупівлю обладнання на суму до двох з половиною мільйонів євро. Також розраховують на державну підтримку, яку гарантує ен ес зе у, сплачуючи за послуги, отримані населенням. Та найголовніше, готові забезпечити стовідсоткове навантаження на дороговартісне устаткування.
Апарати мають ці всі ангіографи, які дороговартісні і так далі, вони мають працювати круглодобово, вони мають круглодобово надавати допомогу. І максимально має бути завантажено, і тоді буде і буде рентабельна лікарня, і спеціалісти будуть висококласні, тому що буде багато операцій робитися, буде підтримуватися рівень професіоналізму і так далі. Розумієте? Якщо поставити, припустимо, ангіографів декілька в якихось районних лікарнях, ну і що? Там потоку не буде, розумієте? Кваліфікація буде втрачатися, розумієте? Один-два це не зроблять. Це так, як раніше були роддоми, де там по декілька родів приймали, розумієте, то їх позакривали. Так і з цим.
Нині у кардіоцентрі у поліклінічному відділенні за рік лікують близько п'ятдесяти тисяч хворих. Через стаціонар проходить понад п'ять тисяч пацієнтів. За один робочий день приймають сто вісімдесят осіб. Це той показник, який свідчить про кваліфікацію закладу, і чим більше він матиме спеціалістів, а відтак і обладнання, тим більше надаватиме послуг. Наразі заклад має кілька операційних, де проводять як складні великі операції, так і високотехнологічні, так звані міні-інвазивні, які стають дедалі популярнішими серед населення.
Ми почали ставити е, через транскатетерні е, аортальні клапани. Це аортальний клапан, протезування аортального клапану проводиться через транскатетерно, через артерію бедрену, вживляється клапан без великої операції. Це можна вже, ми останні операції вже навіть без загального наркозу проводили. У всій медицині дуже багато зараз буде малоінвазивних, малотравматичних втручань. Є хворі такі, що велику операцію важко їм зробити, тому що великі сумніви, що вони її перенесуть, а малоінвазивні операції вони легше переносяться.
Усі переваги поділу лікарень на когорти – це здоров'я пацієнта, який потрапив до того чи іншого закладу. Адже якщо людина захворіла на інфекційну хворобу із ускладненнями, то вона має отримати кваліфіковану допомогу у відповідному закладі, а не в загальній лікарні. Навіть в умовах ускладненої географії Закарпаття пацієнта повинні транспортувати не в найближчу установу, а в профільну.
На сьогодні не стоїть питання, що пацієнт має вибрати, куди йому їхати, а куди йому ближче або куди зручніше родичам. Ні. Сьогодні має маршрут пролягати так, де ту допомогу згідно тої патології мають надати кваліфіковано. Тобто, якщо це стосується інфаркту, значить це є три на сьогодні Відділення кардіологічне інтервенційні, це є кардіологічний диспансер, наш, наш кардіодиспансер, да? Це є Мукачівська лікарня Святого Мартина, це є Хуст. Тобто інших варіантів я хочу ближче, там, до прикладу, до, до Сваляви чи до Берегова, ні. Тому що, власне, там є судинні хірурги, власне, там можуть зробити ангіографію, власне, там можуть зробити стентування і так далі.
Наразі не підпадають під перспективний план лише заклади первинної ланки. Вони працюватимуть як сімейні амбулаторії за рахунок власників, тобто балансоутримувачів. Так само не матиме приналежності до мережі і медицина невідкладних станів. Загалом, сподіваються спеціалісти, що попри певні побоювання реформи, недовіру населення до адміністративних рішень і складнощі, які можуть виникнути у колективах, запроваджений МОЗ перспективний план себе цілком виправдає. Так працює медицина в усьому світі.